Роздільній Тройці, і завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Із мертвих смерті дарував. Господеві помолімся, Господи, помилуй, Владико святий, духовним благословенням, хліб цей, щоб був він усім, хто його через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності. Господеві помолімся, Господи, помилуй, споглянь, Господи, як ти благословив і освятив агнця, що його привів тобі, вірний Авраам, усіх плодів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блуд Святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо ти правдива пожива і податель усяєш і освячуєш, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим Духом. Господи, помилуй, Владико, Господи Боже наш, страви, і нас збережи у своїй благості, щоб нас Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословенням всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Христа, усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все із мертвих поправ, Ісус, чим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус, чим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус, чим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус, чим во гробі живот дарував. Христос воскресе!
Воістину воскрес!